У віночок України заплету я квіти нині. Віночок не просто краса, йому підвладні небеса. Про це відомо у нас зроду. Він оберіг народу і роду. Український віночок – це оберіг. Він сплетений в коло з різних квітів та кольорових стрічок. Наша україночка Маруся пропонує нам з вами зробити гарнесенький віночок. Для роботи нам потрібен ось таке коло вирізане, квіти, маки червоного кольору, ромашки білого кольору і синього кольору у нас волошки, а також жовті кульбабки та зелені листочки. А також нам потрібні стрічки для українського віночка синього кольору, жовтого, зеленого, червоного і зеленого, а також наш клей. Відкриваємо. Спочатку ми будемо клеїти з вами наші листочки. З краєчку промазуємо ретельно клеєм і, перевертаючи, притискаємо до нашого кола. Ось так. А тепер з вами будемо клеїти наші квіти. Беремо наш мак, перевертаємо та промазуємо ретельно клеєм. Мак червоний – це символ краси та нашої молоді. І отак притискаємо. Наші квіти ми розташовуємо по колу в різному порядку. Біла ромашка – це символ кохання, ніжності та нашої вірності. Ніжно-синього кольору – це наші волошки, символ людяності.
Яскраво жовтий колір має кульбаба, як наше сонечко. А тепер будемо приклеювати наші стрічки. Беремо синій колір та промазуємо лише краєчок нашої стрічки. І приклеїмо, ось так притискаючи. Далі беремо зелену стрічку, так же само. Червону стрічку, тільки краєчок промазуємо. Жовту та зелену. Ось такий український віночок для Марусі у нас з вами вийшов. А що вийшло у тебе? Буду чекати на твою роботу. До нових зустрічей!